Він їде і знає, дорога в один кінець. Він знов закурив, з побратимами п'є горілку. Але він не знає, як боляче рве свинець, і має надію на свято побачити жінку. Він мамі напише, що в шапці і що поїв. Він зніме тік-ток і скаже в камеру «За Україну!» А ще пошкодує, що досі не знав боїв. Йому невідомо, що Янгол вже пише «Загинув». Він спить у окопі, там сиро й не сняться сни. Там можна не мити руки і їсти скоро. І всі, незалежно від віку, там пацани. І чітко все зрозуміло, де друг, а де ворог. І він відчуває квиток цей в один кінець. Хоч іноді сердиться трохи, хочу жити. А потім дістане з карману свій гаманець, а там на світлині кохана і їхні діти. Погладить. А скільки у них було спільних мрій. За плечі обійме, як рідного, сіра втома. Він так хоче жити, але знову йде у бій, щоби на щиті, але все ж повернутись додому.